Сенсацию, сколько личных средств граждане России.
Собирали готівку по школам, по дитсадкам. Все ж в цілях безпеки.
В общей сложности было собрано, как сейчас вот рассказали, пятьдесят четыре с половиной миллиарда рублей народных средств, именно народных, на поддержку специальной военной операции.
Таке питання. Ми збирали, точніше ви, я вибачаюсь, ви це знаєте, всі це знають, собирали готівку по школам, по дитсадкам. Готівка собиралася, потім сюди зносили, це всі знають, це ніякого нового нема. Вовк Наталії. Скільки зібрано готівки на З С У прошле, минуле?
Я не збирала готівку і не знаю, хто її збирав.
Вот дает, да?
А над чем вы сейчас работаете?
Вот у меня один знакомый, тоже ученый, у него три класса образования. А он десятку за полчаса так нарисует, не отличишь от настоящей.
Ось натрапив коментарій групи «Гаряча лінія нашої громади», це Доброславська селищна рада. Ну, мене давно заблокували тут в групі, хоча я так і не зрозумів, за чого, нічого такого негативного не писав. Але тут просто в мене немає слів дивуватися, і я продовжую чи сміятися, чи плакати, і говорю. Бачите, пишеться, що інформація для учасників групи. При необхідності надати оголошення, прохання звертатися в приватні повідомлення і надамо можливість опублікувати. Це вам те прозорість, відкритість, публічність. Група тимчасово закрита в цілях безпеки. Ну, я не знаю, може, голова Доброславської селищної ради теж в цілях безпеки так і не назвала суму, яку збирали готівки всіх працівників селищної ради, дитсадків, всіх шкіл, і зносили в селищну раду готівку. Обліку, на жаль, самі бачили. Кожен раз не хочу згадувати навіть керівництво Доброславської селищної ради. Всі адекватні люди зі здоровим глуздом чудово розуміють і знають, хто є, яка в нас влада. Ну, що зробиш, війна, горе, але справедливість потрібно відвоювати і поставити все на свої місця.